Привіт-привіт, мої любі овни, мої вогняні, мої активні. Привіт! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз уже на березень 2025 року. Також, овни, я вас хочу привітати з весною уже нарешті. Хочу вас також привітати уже з днями народження, березневі овни мої, неймовірно швидко летить час. Нехай здійснюються усі ваші найзаповітніші бажання. Нехай цей рік буде вашим. Не бійтеся масштабно мріяти, все обов'язково, обов'язково здійсниться. Від щирого серця я вам шлю вітання, і сьогодні, звичайно, хочеться подивитися для вас щось дуже хороше, допомогти вам спланувати цей місяць. До того ж, нас чекають ще затемнення та дві ретроградних планети, а затемнення у нас буде у вашому знаці. В Овні це вже останнє затемнення у цьому сезоні, в цій серії на вашій осі. І наступне буде аж через 9 років. Тому неймовірно насичений місяць. Мені вже цікаво, що він вам принесе. Давайте швидше дивитися. Я сьогодні для вас підготувала три різних колоди і два оракули. Розпочнемо ми з ось такої от колоди сил природи. Вона новенька на моєму YouTube. І давайте подивимось, що принесе овнам цей березень. Овни для вас. Овни. Так, і це лицар Пентаклі, прекрасний поступовий розвиток подій. Місяць почнеться поступово. Дуже синхронізується з тим, що ваш управитель Марс, він 24 лютого розвернувся уже в директний рух з ретрограду, <laughs> і ви так себе само почуваєте. Але перед тим, як набирати швидкість, він фактично стаціонарний. Тому не лякайтеся, якщо все відбувається якось дуже потрошку. Якщо ви вже можете намічати цілі, ви вже, якби бачите, ставите собі на карті, думаєте про майбутні свої якісь цілі, про свій маршрут, можливо, ви там щось собі відмітили, що я хочу це зробити, але рух до цієї мети буде поступовим. Це, до речі, карта хорошого фінансового зростання. Але, як бачите, наче тут хлопець, чоловік, він наче шукає скарб. І ось ви так само, у вас може зародитися ідея оцього фінансового зростання, але фактично уже найбільший прибуток буде чекати вас уже трошки далі. Так, подивимося. Карта чудова. До речі, це найулюбленіший з моїх всіх чотирьох рицарів. Я дуже люблю лицар Пентаклі карту, тому що вона така, знаєте, дуже ресурсна і вона дає довгострокові результати. Так, що ще для овнів?
Для вас це помірність, овни, прекрасно. Для вас потрібно буде от шукати баланс. Дуже <laughs> гармоніює ця карта ще також з лицарем Пентаклі. Це карта балансу, де вам потрібно буде балансувати між відпочинком і працею. Бачите, між днем і ніччю, між хорошим настроєм <laughs> і між тим, коли, знаєте, гроза йде така. Тобто це у всьому потрібен баланс. Події будуть розвиватися спокійно, помірно. Тут рекомендація по цій карті, знаєте, нічим не зловживатися. Все, що буде через міру, буде для вас негативно. Тобто, знаєте, бувають хороші дні, бувають дні, де можна собі дозволити трішки і посумувати. Головне – баланс. Так, до речі, це може бути, коли ви не перебираєте там ні з алкоголем, ні з їжею. Так, ви собі не те, щоб все забороняєте, ви живете і дозволяєте собі, але все в міру має бути. Так, що ще принесе овнам? Цей березень, овни, для вас самітник. Ох, мені здається, поки <laughs> ще буде, знаєте, ваш управитель набирати швидкості, це час, коли захочеться побути наодинці з собою. Можливо, дійсно, ви тут звертаєтеся до медитації, звертаєтеся до якоїсь духовності, звертаєтеся всередину себе, чуєте себе, щоб прислухатися до того, чого ви хочете просто зараз, тут і зараз. Можливо, дійсно захочете десь побути за містом, побути у лісі, чи хоча б деньочок вийти в парк. До речі, можливо, помірність, <laughs> тому що ви не звикли до такого самітницького способу життя, овни, тому хай це вас не дивує. До речі, перед днями народження дуже часто буває такий стан, коли хочеться побути наодинці з собою, хочеться підсумувати рік, поставити собі якісь нові цілі, і це дуже прекрасно. Але, знаєте, ця карта, вона каже, що зв'язок із вашим таким істинним знанням, зі всіма вашими бажаннями, з вашим потенціалом, він уже у вас є. Тобто ми можемо просто з неба, знаєте, напряму зчитувати інформацію, маю на увазі з неба, це те, що нам призначено. Так, дуже цікаво, овни. А у нас з вами зараз буде наступна колода. Це у нас таро сучасної відьмочки. Давненько не було цієї колоди, мені здається, на YouTube. Хто у мене є в TikTok, там часто я її використовую, а на YouTube щось давненько, мені здається, не брала її. Так, подивимось, що ще принесе овнам цей березень, овни, для вас. Королева жезлів, прекрасно, ви фокусуєтеся самі на собі.
Це у нас ви, це у нас дівчина, жінка, може бути овен, може бути лев, може бути стрілець. Карта може програтися в дві сторони, можете бути і ви, можете бути і ви, і, наприклад, ваша подруга, сестра, менеджер, колега. Це така більш активна, проявлена особистість. Якщо це ви, проявляйтеся, ви діліться оцим своїм внутрішнім вогнем і запалюйте все навколо. Це може бути увага собі, увага всім своїм цінностям. І тут в неї такий прекрасний букет, ви тут отримуєте і увагу, і збираєте навколо себе людей. Ну, прекрасна карта. Наче ви, знаєте, прокидаєтеся, прокидається ваша суть справжня, вогняна. Так, що ще принесе овнам цей березень? Семірка мечів. Ой, будьте обережні, це карта хитрості, це карта таємниць. Можливо, ви щось від когось приховуєте, або будьте обережні, тому що ця карта завжди програється у дві сторони, або хтось щось може приховувати від вас, також будьте пильними, особливо, якщо ви знаходитеся десь у людних місцях, слідкуйте обов'язково за своїми речами. Якщо у вас є якісь секрети, таємниці, які ви не дуже хочете, щоб хтось дізнався, також, будь ласка, овни, пильнуйте цю інформацію. Але якщо ви хочете щось приховати або вивідати, або, знаєте, піти звідкись непомічено, щоб, наприклад, ніхто не знав, що ви плануєте, ніхто не знав, де ви перебуваєте, то у вас це однозначно вийде. Але остерігайтеся якихось таємниць, маніпуляцій. Хтось може захотіти вкрасти щось ваше, чи вашу ідею якусь, чи інформацію від вас якусь вкрасти. Так, що ще принесе овнам цей березень? Мені мало хочеться. Так, швидше за все, це буде якась інформація, чи це буде якийсь документ, чи це буде якийсь папір. До речі, слідкуйте ще також за своїми гаджетами, тому що гаджети у нас ще й ретро Меркурій буде із середини березня, тому слідкуйте за своїми гаджетами і за своїми документами тут. До речі, по цій карті, можливо, ви щось будете якось підтасовувати, підробляти, можливо, вам там десь потрібно якусь довідку підняти з архіву, наприклад, чи продовжити, і ви думаєте, як би мені там продовжити дію, а не випускати, наприклад, новий документ. Так також може програтися по цих картах. Але це збір інформації, це також карта шпигунства, це карта слідкування. У нас ретро-Венера буде ще, до речі, у вашому знаці у березні, причому з 1 Ну, з 1 на 2 березня, з самого початку березня вона буде ретроградною, і буде вона ретроградною ще й з ретро-Меркурієм, тому повернення колишніх тут просто, знаєте, не уникнути. Тут, як я люблю казати, тут прийдуть і теперішні, і колишні, і майбутні, і майбутні колишні, тут будуть всі. Прослідкуйте, хто може там шпигувати, дивитися по цій карті ваші сторіс, дуже-дуже часто програється ось такий от збір інформації. А на дні колоди знову відлюдник, <laughs> знаєте, мені здається, все це відбувається навколо вас, а ви такі, я в своєму темпі рухаюся. Напишіть мені, будь ласка, овни, як це у вас програється. А у нас з вами наступна колода, астрологічне таро, уже знайоме вам. Дуже люблю цю колоду, ви ще знаєте, я практикую, консультую як астролог, тому подивимось. Так, прекрасні у вас карти. До речі, підписуйтеся на мої соцмережі, кому цікаво і особисте моє життя, або робочі мої також сторінки. У мене тут є і посилання на особисті консультації, і робочі сторінки, там буває і астрологічна інформація, і карта дня щодня. Я буду дуже рада вам. Також залишайте, будь ласка, лайки, коментарі, підписуйтеся. Це ваша можливість сказати мені дякую за розклади і підтримати мене, надихнути мене, тому що я вам дуже вдячна, чесно кажучи, у мене інколи з цими <laughs> ретропланетами і також опускаються руки трошечки. Ой, хотілося би більше відклику. Так, що ще принесе овнам цей березень, овни, для вас? Королева Пентаклі, і це у нас дівчина, жінка, може бути телець, може бути козиріг, може бути діва за знаком зодіаку, за гороскопом, який ви всі знаєте, або за асцендентом, або сама по собі така ця дівчина, жінка, вона стабільна, вона ресурсна, вона хороша господиня, вона вміє обходитися з ресурсами, вона вміє обходитися з фінансами. Вона вам може дати якусь хорошу фінансову пораду, вона вам може дати, до речі, дійсно допомогти з якимись ресурсами, з вашим ресурсним станом, можливо, щось вам чи порадити, чи прям допомогти якимось подарунком, ресурсом, часом своїм. Може бути фінансист, бухгалтер. Так, що ще принесе овнам цей березень, овни, для вас? Шістка пентаклів. Бачите, от мені здається, що це щось пов'язане з цією жінкою, але побачимо. До речі, це от карта обміну, і дуже хороша ця карта для фінансів. Коли ви фінанси і отримуєте, ви отримуєте тут і подарунки можете отримувати по цій карті. Але обов'язково потрібно пам'ятати про взаємообмін. І ця карта, вона каже, що ви щось можете отримувати, ви можете як бути тією людиною, яка віддає, також тут залежно від того, в яку цю сторону карта програється. Але в будь-якому разі у вас тут будуть кошти, у вас тут будуть ресурси, тому що коли ми маємо чим поділитися, це прекрасно, тому що це у нас є. І завжди важливий взаємообмін. Якщо ви потребуєте якоїсь допомоги, просіть, не соромтеся, вам обов'язково допоможуть. Чи ви потребуєте поради, чи фінансів, чи ресурсів, чи чийогось часу ви потребуєте, просіть і вам обов'язково допоможуть. Тільки не забудьте віддячити по цій карті. Ця карта наголошує, що повинен бути баланс. Що ще принесе овнам цей березень для вас, овни? Страшний суд, прекрасно, це, до речі, також по цій карті, як, знаєте, восстали. <laughs> Може бути повернення людей з минулого, це можуть бути кармічні ситуації, до того ж у нас в березні на нас чекає два затемнення, а між ними це фактично весь місяць у нас буде коридор затемнень, коли будуть відбуватися кармічні ситуації, період кармічних якихось важливих змін, прийняття рішень. Тут ви можете якесь рішення приймати, овни, ви можете замислитися, що ви хочете змінити вектор руху або передивитися вектор руху свого. Кардинальні зміни по цій карті, я б навіть сказала, доленосні зміни, овни. Ну що ж, дуже цікаво. А у нас з вами ще два оракули сьогодні. Оракул, який складається з двох частин, він вже одного разу був у мене на каналі. Тут є у нас зцілювальні історії і темні історії. Темні історії – це така як пастка, так, чого остерігатися, де небезпечний момент цього місяця. І зцілювальні історії – це вже протилежне, це вже де наш ресурс, де наш ріст. Так, яка? Давайте почнемо з темних історій для овнів. Так, і це всупереч усім перешкодам, знаєте, але воно тут випадає як темні історії. І ця карта, вона закликає, можливо, ви ось цією роллю воїна, а ви оце часто любите таке, овни, ви, можливо, самі себе сковуєте. Потрібно піти більше на уповільнення, на духовність, на розуміння себе, на розуміння своїх інших потреб. Так, ви відновите потім свою силу, ви відновите свою динаміку, безумовно. Але ось зараз, знаєте, просто боротися, щоби боротися, можливо, не переглянувши, так, ще свою мету, ще своє призначення, ще свою місію, ще свої бажання остаточні якісь і правдиві, чесні бажання, то тут краще не бути ось цим постійним воїном, тому що, от, знаєте, доведу свою правоту, все одно це зроблю, всупереч усім перешкодам, всупереч собі, тому що це саме як темна історія тут. Так. Інколи, знаєте, нам краще відмовитися від битви, щоб в довгостроковій перспективі виграти.
Давайте подивимося, що буде сприятливим, що буде зцілювальною історією, на яку можна покластися. І для вас, <laughs> вибачте за тавтологію, але так, з колоди зцілювальні історії – це зцілення, це таке healing. І вам дійсно потрібно прорости, вам потрібно відчути свої якісь основи, свої опори, укорінитися і вже потягнутися вгору, потягнутися до вищого, зцілитися. Можливо, це будуть якісь медитації, можливо, це буде час з природою. Зараз, до речі, подивимося колоду догляду за фізичним та ментальним здоров'ям, але вам це зцілення просто необхідне. Вам потрібно тут не боротися, знаєте, а зцілитися. Мені здається, тут про те історія, що десь хтось з вас біг, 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 можливо, чогось досягав, а оскільки ваш управитель був ретроградний, знаєте, ви зараз будете це все передивлятися, можливо, ви будете думати, можливо, я взагалі цього не хотів чи не хотіла, і тепер потрібно по-новому діяти. Так, і у нас ще оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Подивимося, що принесе овнам цей березень. Овни для вас буде Spend time with friends. І тут вони, бачите, розкладають таро. <laughs> Дуже люблю саме цю карту з цієї колоди, тому що моя тема. І це зустріч з друзями. Можливо, це буде напередодні вашого дня народження чи під час вашого дня народження, розмова з друзями, ночівка, чи просто зібрання на каву, чи ви будете розкладати таро, чи ви будете робити там те, що вам подобається, займатися якоюсь творчістю, можливо, придумаєте собі щось цікаве, щось креативне, знаєте, як створювати дошку бажання, бо, знаєте, є такі зараз популярні дейти з подругами, або грати лілу. До речі, я також проводжу лілу як провідник, і взагалі час з друзями, такий пошаманити відьмочки, він буде дуже для вас сприятливим. Ну що ж, мені здається, чудовий для вас місяць, овни, такий зцілюючий, цікавий, про те, щоб почути себе, справжню себе, справжнього себе. Обов'язково пишіть мені в коментарях, як у вас програється цей розклад. Мені буде дуже цікаво і приємно взагалі будь-яка ваша взаємодія з цим відео. А я вам кажу до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па!